Так я ж вам хотіла двері показати. А, Двері давайте показують. Двері, які повинні були бути укріплені. От угу. подивіться. Оце е, комісія сказала, що це укріплені двері. І от вони самі... Ой, господи. Самі двері. Угу. От подивіться. Старі не зачиняються всі в павутині. Фу. А який у вас старий? Скільки ви сплачуєте ремсервісу за. От я за трьошку плачу 364. Доброго дня. Бачите, нема тут освітлення. Немає, що, я прохала б... зробити освітлення. Доброго дня. Бачите, в темряві так. Зустрічаються сусіди. Так. Ну, так, да, в темряві. Ну, скажіть щось для нашої влади. Тут я не знаю. От я шо? не знаю, що шо? казати. Що ну, у вас болить, щоб люди почули, які ви боретеся за це. Укриття, щоб воно було зроблено. за укриття. Я борюсь з грудня місяця 2022 місць, року. Mm -hmm. І мені хотілось би, щоб вони все таки зробили його. Вони вважають, що це потрібно тільки мені, а це не потрібно тільки мені. З, біля нас є тільки одне добри 3 фанатська От три, отам укриття. Mm -hmm. А люди біжать сюди mm -hmm. Mm -hmm. і тут знаходитись неможливо. А скажіть, будь ласка, це таке файне приміщення? Тут є укриття? Тут немає укриття, тут є тільки паркінг. Ну, воно теж mm -hmm. вважається укриттям mm -hmm. зараз. Ну, у вас воно просто як бомбосховище, правильно? Найпростіше Тоби... укриття. Найпростіше укриття, і воно як бомбосховище. не просто підвал у вас, а бомбосховище. Тому і дали у цю вам табличку лише те, що вам дали. Добре, шановна громада, будь ласка, робіть репости, допоможіть. Рекордна рекорд рекордна 7. Це. Ті будинки, вони не поряд знаходяться, щоб ви зрозуміли, тут треба перейти дорогу проспект Металургів, просто адреса так і йде. Людям вони потрібні. Якщо у вас такі ж самі проблеми, звертайтесь, будь ласка, давайте висвітлювати, давайте писати, давайте грантові кошти, які. Влада наша каже, що вони не можуть на оборону їх пустити. Хай пускають на укриття, які нам потрібні з вами. Ворог просувається, і нам з вами, нам з вами в в цих підвалах, укриттях, які в ганебному стані сидіти.